Ось так тепер починається кожен ранок. Ще темно, але встаю я в 6 ранку, тому що вже в 7:40 я повинна виїжджати, тому щоб встигнути на курси. Зараз збирати буду сина, готувати щось. Яке готувати? В дорогу, напевно, якісь бутерброди. І заодно вам покажу, будемо трішечки долати міфи, які у нас склалися в голові, допоки ми цього не бачили. Отож, зараз швидесенько йду. Ще зараз, до речі, вам покажу. Ми купили ось таке морозиво в Едеці. Дуже мені подобається, що тут от є упаковочки морозива, тобто можна купити декілька штук в упаковці і мати на декілька разів. Тобто не по одній штуці. Це для нас, скажімо так, непривично. У нас таке не практикується, ну, принаймні те, що я бачила. Зазвичай у нас практикується те, що морозиво таке якби на вагу, що ти можеш ложкою набирати, а щоб в упаковці було по декілька штучок, такого нема. Отож, щодо світлофорів, дуже зручно, треба натискати ось тут і через деякий час, чесно не засікала, після натискання світлофор по, як це правильно сказати, по черзі стає зеленим. І це класно. І, до речі, щодо того, що немає сміття. Сміття є, як бачите, я йду, це зранку, і по дорозі купа-купа сміття. Ну, як купа, все відносно. До речі, що я бачила, тут ходять все-таки і збирають. Якщо їхати автобусом через центр, а не так, як я йду на Простець, то видно, що ходять спеціальні служби і збирають повністю цей мусор. Скажу вам з мого, напевно, спостереження, сміття так багато, тому що дуже багато різних національностей, які все-таки не привчилися до чистоти і порядку, і, напевно, роблять так, як з дитинства їх привчали у себе вдома. І це печально, якщо чесно, печально. До речі, що хотіла сказати, були ми в Едеці, і переконуюся, що, напевно, всі продукти йдуть з Едеки на Тафель, тому що багато чого ми вже зустрічали. І в Едеці є такі моменти, коли виставляють продукти, які трішки такі підоставші. От ми взяли овочі. Овочі ми взяли небагато. Ми взяли пучок редиски, ми взяли огірок і ми взяли помідорки. До речі, якраз пучок редиски і огірок помідорки, вони були по знижці, в досить непоганому стані, вони стояли окремо, і зразу було видно, що вони такі не першої свіжості. Але не скажу, що в критичному прям стані, ні, звичайно, все добре.
Якщо ти купляєш, береш от продукт і будеш їсти його от прямо сьогодні, ну, максимум завтра, я думаю, нічого такого не станеться, можна зекономити. І от зараз я таким чином буду готувати салатик. До речі, що ще хотіла? Хотіла поділитися першими успіхами. Сьогодні 11 я почала ходити на курси 3 числа. Тобто, по суті, 5 днів того тижня і 2 дня цього тижня. Тобто робочих ніби 7 днів. Сьогодні сьомий день, і я зловила себе на думці, що я вже можу повноцінно, як повноцінно, в тому обсязі, в якому я знаю слова, формувати деякі речення. Я от сьогодні йшла в магазин, купила, у нас виноград сьогодні акція, пів кілограма винограду по євро 99 і кілограм мандарин по євро 89, якщо не помиляюся. І йшла додому і пробувала формувати речення і себе перевіряла. Скажімо так, можливо, не все правильно, але, ну, з одного боку, перекладач, <coughs> вибачаюсь, трішки по-іншому перекладає, але все-таки навіть за рахунок того, що він по-іншому перекладає, я пробувала писати так, як я думаю, і воно перекладає українською досить таки непогано, досить правильно і коректно. Тобто, якщо я буду <clears throat> не заучувати фрази, а спробую зрозуміти логіку формування речень, граматику німецької мови, то я думаю, що підучивши певний словниковий запас, та, нагромадивши, я зможу плюс-мінус нормально спілкуватися. Скажу вам, що з моєї точки зору ми трішечки ніби занадто легко йдемо. Не знаю, чи зможемо ми з таким темпом встигнути пройти всю книжку до кінця місяця чи до кінця двох, не знаю, наскільки вона розподілена. Мені здається, що там 16 тем, уже точно не пам'ятаю, але це мене трішки тривожить. Не думаю, що це є проблемою, але просто мені здається, що от на початковому етапі, коли теми ще легкі, тобто речення простенькі в теперішньому часі, можна було б брати більше різних вправ, а коли підуть складніші теми і, напевно, вже буде більше різних слів, воно буде важче даватися, можна було б більше зосередити собі увагу на отих темах. Тобто зараз воно таке ще прям дуже простеньке, ну, як на мене. Можливо, це через те, що я завжди щось вчила і мозок ще не зовсім відвик від навчання. Я вам скажу, з мого спостереження, в принципі, мозок може відвикнути. І ми відвикаємо вчитися в дорослому житті, оскільки нема потреби.
От нема потреби просто так вчитися. От якщо ви працюєте на роботі, вам раз показали, якщо ви роботу не міняєте, ви її знаєте, і ці дії ваші вже переходять, в принципі, в автоматичні. Звичайно, в кожній роботі є якісь там зміни, нововведення і тому подібне. Але це не настільки глобально. І тобто ви за певний період часу запам'ятовуєте ці нововведення, так, якісь зміни, і все одно продовжуєте робити однотипну роботу. Тому мозок не дуже сильно прагне вчитися, і ви не те, що не дуже стараєтеся, скажімо так, просто не зовсім в дорослому віці відкриті до нових знань. Кажуть, що ще причиною того, що знання не даються, є те, що дуже сильно забита голова. Так, звичайно. У дорослих значно більше проблем, у дорослих значно більше думок, у дорослих значно більше питань, яких потрібно вирішити. І це все, воно у вашій голові, звісно, але треба вміти абстрагуватися. І я для себе вирішила, що протягом 4 годин, які ми присвячуємо навчанню, я думаю виключно про навчання. Я зосереджена виключно на тому, що говорить вчитель. Важко зрозуміти, оскільки вона говорить тільки німецькою, уточнення може бути іншими мовами, якщо ми питаємо, але виключно більше там 90% німецької мови. І, звичайно, не одразу зловлюєш те, що вона хоче донести, як вона пояснює, що потрібно зробити. Але, зрештою, якщо на слуху завжди німецька мова, ти її будеш розуміти. Можливо, відповідати не зразу будеш, але розуміти так точно. Тому цей метод, в принципі, працює. І я стараюся за цих 4 години зловити максимум. Якщо встигаю зробити домашнє завдання протягом навчання, супер. Якщо не встигаю, то обов'язково першочергово роблю вдома, щоб оце все, що як нова інформація, яка ще не забулася, так, щоб зразу зробити домашнє завдання і вже відключити голову, переключити її на щось інше. І це нормально. Дома я не думаю про німецьку, я не думаю, я не обдумовую, що там було на уроці. Єдине, що от, повторюся, я пробую практикувати. Я пробую говорити, не, звичайно, не в магазинах, звичайно, не з носіями мови, тому що якщо я їх щось питаю, є страх, що їхню відповідь я не зможу зрозуміти. І це нормально. Я багато чого ще не можу зрозуміти. Або ж якщо спитають мене, я не зможу продовжувати розмову, відповідаючи. Це нормально. Є певний страх.
що навіть не те, що ти скажеш, буде помилкою. Так, у мене такого страху немає, всі ми говоримо з помилками. Я думаю, що в розмовній мові ми не надто звертаємо на це увагу, якщо помилки прям не критичні і не ріжуть вуха, все окей. Але я чомусь боюся виглядати, знаєте, як є синдром самозванця, чомусь боюся виглядати туповато. Тобто я хотіла показати, що я щось знаю, насправді я нічого не знаю. Я не маю впевненості в тому, що я володію мовою на тому рівні, який дозволяє спілкування повноцінне. Тому поки що практикуємо в класі і практикуємо, звичайно, я практикую собі вдома, пробую, видумую речення, так, ну, тобто те, що я говорю українською, я пробую говорити німецькою, перефразовувати, якщо не знаю слова, або ж, якщо воно конкретно точно потрібно, я його замінити нічим не можу, я просто-напросто шукаю його переводчику і пробую тоді формувати речення. Скажу вам, не все так важко, не все так легко, але я повна ентузіазму, і мені здається, що якщо напрягтися, якщо вірити в себе, якщо є готовність, є впевненість, навіть не те, що впевненість, є певна ціль. Тобто ми щось для чогось робимо. Якщо ти сформував конкретну ціль, то твій мозок буде робити все, щоб досягти даної цілі. Якщо ціль розмита, не така конкретна, то, звичайно, ні про яку дисципліну, я вже не говорю про натхнення, не йдеться мова. Тому що якщо ти не розумієш, для чого це тобі, звичайно, ти не будеш приділяти належну увагу і належний час, не будеш дуже старатися, щоб чогось досягти, бо ти не розумієш. І саме тут якраз <laughs> вступає в роль наша улюблена лінь. А лінь – це коли мозок фіксує, що дії, які ми виконуємо, є не настільки важливими, щоб їх виконати. Тобто їх можна відкласти, їх можна взагалі не робити, або ж, в принципі, їх можна перекласти на чужі плечі. У кожного своя методика. І взагалі я вважаю, що немає так званих лінивих людей. Якщо ти чимось гориш, якщо тобі щось потрібно, ти те будеш робити. Тобто, якщо ти лінивий, значить ти розумієш, що ця дія тобі особо не потрібна. І ти не хочеш її робити. От основна причина. Це не означає, що ти такий поганий чи погана. Просто це для тебе не є першочергово чи важливо. І це нормально. Це розставлення пріоритетів в своєму житті. І не кожна робота Є, вона себе виправдовує. Я не говорю за якісь елементарні дії, якісь побутові справи, які дійсно треба робити, хоч нам інколи не хочеться, по правді кажучи. Але я говорю про те, що, наприклад, хто не вважає першочерговим навчання <laughs> німецькою мовою, той і знати її не буде, той і вчити її не буде. Звичайно, є ще такий момент, коли мова дається комусь легше, комусь не так легко. Але якщо старатися, знаєте, якщо довго мучитися, щось так і вийде. Так, щось в тому плані і тут завжди працює. І якщо багато раз повторювати, писати, говорити, все-таки мозок цю інформацію зафіксує і залишить. І якщо ще її використовувати, ти її просто ну, не зможеш забути. Це нормально і це факт. Тому ми зараз готуємо салатик. Я поділилася такими своїми думками. Як бачите, у мене вже набагато кращий голос, я вже набагато така більш оптимістична, хоча все-таки не зрозуміло, що далі, але початок покладено.